Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ 22. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. Що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник. Відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 душ. Поїзд ліворуч, поїзд праворуч. І швидкий поїзд, захуркотівши, мов грім, сяючи вогнями, промчав мимо. Аж будка стрілочника заходила ходором. Як поспішають, здивувався маленький принц. Чого вони шукають? Навіть сам машиніст цього не знає, мовив стрілочник. Другий, швидкий, сяючи вогнями, прогуркотів у зворотній бік. Вони вже вертаються? Спитав маленький принц. Це не ті, відповів стрілочник. Це зустрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть? Люди вічно невдоволені там, де живуть, відповів стрілочник. Тут прогуркотів яскраво осяяний третій швидкий. Вони женуться за тими першими? Поцікавився маленький принц. Ні за ким вони не женуться, мовив стрілочник. Вони сплять там усередині чи позіхають. Лише діти притуляються носами до вікон. Лише діти знають, чого шукають, сказав маленький принц. Вони витрачають стільки часу на ганчір'яну ляльку, і лялька стає їм дорога. І якщо її заберуть, діти плачуть. Їхнє щастя, мовив стрілочник. Розділ 23. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався крамар. Він продавав удосконалені пілюлі, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пілюлю, і потім цілий тиждень не треба пити.
Навіщо ти їх продаєш? Спитав маленький принц. Від них велике заощадження часу, відказав крамар. За підрахунками експертів, людина заощаджує за тиждень 53 хвилини. А що роблять у ті 53 хвилини? Та що хочеш. От аби я мав витратити 53 хвилини, помислив маленький принц. Я просто пішов би до криниці. Розділ 24. Збіг тиждень із дня моєї вимушеної посадки. І, слухаючи розповідь про крамаря з пілюлями, я випив останній ковток води. О, сказав я маленькому принцові, твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака. Мені нема чого пити. І я теж був би щасливий, аби міг просто піти до криниці. Мій приятель лис, почав він. Хлопче, мені вже не до лиса. Чому? А тому, що доведеться сконати від спраги. Він не зрозумів мене і заперечив. Добре, коли є приятель, навіть якщо треба сконати. От я дуже радий, що приятелював з лисом. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не зазнавав ні голоду, ні спраги. Йому досить трошки сонця, помислив я. Проте він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаємо колодязя. Я втомлено розвів руками. Це безглуздя – шукати навмання в безкраїй пустелі колодязя. І все ж ми рушили в дорогу. Довгий час ми йшли мовчки. Нарешті споночило. В небі спалахнули зорі. Від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх, наче вві сні. А в пам'яті все лунали слова маленького принца. Отже, і ти знаєш, що таке спрага? Спитав я. Та він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: вода буває потрібна і серцю.
Я не збагнув його слів, але промовчав. Знав, що розпитувати його не слід. Він утомився, сів на пісок, я опустився поруч. Помовчали. Потім він мовив. Зорі прегарні, бо десь там є квітка, хоч її не видно звідси. А вже ж, відповів я, дивлячись на піщані брижі, осяяні місяцем. Пустеля гарна, додав він. Це правда. Мені завжди подобалося в пустелі. Сидиш на піщаній дюні, нічого не видно, нічого не чутно. І все ж серед цієї тиші світиться щось. Знаєш, чому гарна пустеля? Спитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Мене дуже вразило. Так ось через що це таємниче світіння пісків. Ще пахолятком я жив у старому-престарому будинку. Подейкували, ніби в ньому сховано скарб. Звісно, ніхто його так і не знайшов, а може, й не шукав. Але через нього весь той дім був ніби зачарований. На споді свого серця мій будинок ховав таємниці. Так, сказав я, йдеться про дім, про зірки чи пустелю, того, що являє собою їхню красу, не побачиш очима. Я дуже радий, озвався маленький принц, що ти згоден з моїм приятелем Лисом. Потім він заснув. Я взяв його на руки і рушив далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб, тендітний і безборонний. Здавалося, навіть що нічого безбороннішого нема на нашій землі. У сяйві місяця я дивився на його блюде чоло, на примкнуті вії і казав собі: те, що я бачу, це лише оболонка. Найголовнішого не побачиш очима. Його розтулені вуста затремтіли в усмішці. І я сказав собі ще, найзворушливіше в цьому заснулому маленькому принцеві його вірність квітці, образ троянди, що сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. Я зрозумів, що він ще тендітніший і безборонніший, ніж здається.
Світильники треба старанно охороняти. Порив вітру може погасити їх. Так я йшов і на світанні побачив колодязь.